Інститут біології, хімії та біоресурсів другий рік поспіль бере участь в європейському проєкті екологічної освіти «ЕкоБРУ». Розрахована програма на три роки, в ній бере участь двадцять шість навчальних закладів Європи, зокрема і чотири виші з України.
Йде мова про удосконалення підготовки фахівців, які би могли орієнтуватися в різних екологічних ситуаціях. Розробляються курси для спеціалістів, які будуть працювати в агропромисловому комплексі, для будівельної промисловості.
Взяти участь у проєкті вдалося кафедрі екології та біомоніторингу Ч Н У. Спершу тутешні науковці провели анкетування серед десятків шкіл області та профтехучилищ щодо того, які екологічні проблеми необхідно розглядати.
Вигравши такий грант, почались активні роботи. Залучались до цього наші професори, доценти, викладачі інших кафедр, але найбільше до цього залучались вчителі і учні шкіл, що є дуже прогресивним в даний час в нашій державі. Ми хочемо готувати собі нове поповнення екологів.
Як зазначає директор інституту, кафедра екології та біомоніторингу має високі показники, численні гранти і здобутки як на державному, так і міжнародному рівнях. У дві тисячі п'ятнадцятому році здобула звання «Лідер позашкільної освіти в Україні». На основі анкетування викладачі кафедри розробили навчальні курси з екології у різних напрямках.
Два курси в межах цього проекту спрямовані саме на співпрацю з професійно-технічними закладами освіти. Це Заліщицький аграрний коледж, і курс наш називається «Екологічні ризики в агровиробництві». І також Сторожинецький лісовий коледж «Екологічні аспекти лісокористування».
Зокрема, науковці кафедри розповідають студентам-аграріям про нешкідливі для довкілля методи захисту полів і садів.
Звичайно, можна більш інтенсивно використовувати пестициди, використовувати засоби захисту рослин. Але в той же час ми, як екологи, наполягаємо, що навіть агроекосистема – це все-таки екосистема. І можна використовувати біологічні методи боротьби, це біопрепарати, бактеріальні, або ж хижаків, хижих комах, павуків, які є природними регуляторами чисельності тієї шкідливої ентомофауни.
Тепер на кафедрі застосовуватимуть і найновітніші підходи до дистанційного навчання учнів, слухачів та студентів.
Завдяки тому, що ми перебуваємо в програмі «Темпус», ми мали можливість стажуватися в найкращих спеціалістів з дистанційного навчання. Троє наших викладачів одержали сертифікати і тепер діляться своїм досвідом.
тринадцятого жовтня у лекційній залі інституту доценти кафедри звітували про своє стажування з дистанційного навчання. Крім курсів для профтехучилищ, у рамках проекту «ЕкоБРУ» фахівці кафедри розробили та подали на рецензію спеціалістам Є С дві програми для загальноосвітніх шкіл – основи формування екологічної культури, моделювання та системний аналіз в екології. Обидві програми спрямовані на подолання дефіциту знань з напрямів екології. Майя Гумена, Михайло Антонюк. Місцевий час.